Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас ось такий на ремонті буде пацієнт Tiger Combo. Тюнер не вмикається. Ну, є тут ось таке гніздо для внешнього источника живлення 12 вольт 1 ампер. Ось зараз подам живлення, він буде просто тупо блимати. Ну, блимає це, мабуть, конденсатор. Чи конденсатори, не знаю. Зараз будемо дивитися. Зараз ось попробую підключити наружний блок живлення на 12 вольт 1 ампер. Зараз ось попробую подати. Попробую підключити його наружним блоком живлення. Подивимося, що в нас з цього вийде. Так, оп. А при підключенні наружного блока живлення тюнер запустився. Ну що ж, значить, не все так плачевно. Тюнер можливо відновити. Ну, ми будемо пробувати відновлювати той, що блок живлення йде на основній платі. Тюнер я попередньо вже був розібрав, зробив внешній осмотр плати. Ну, тут вздутого нічого я не обнаружив. Ну, в мене підозра, що, мабуть, проблема з оцим конденсатором. Обично завжди вони вилітають. Це конденсатор я дивився на 25 вольт, получається 470 мікрофарад. Ну що ж, будемо пробувати ремонтувати тюнер. Знайшов я на платі тюнера два проблемних конденсатори, я їх уже випаяв. Високовольтний у нас проблема, завищені оми на ось ESR метрові. І ось оцей конденсатор проблемний, теж його під заміну. 50 вольт, 22 мікрофарада. Цей конденсатор відповідає за шим контролер тюнера. Ну, зараз я ось поставлю конденсатори. Зараз я їх перед цим розряжу знову.
На підставки від паяльника. Ну, ось я зараз покажу, що воно показує. Трошки невдобно однією рукою держати телефон, а іншою зажимати конденсатор. Так, ну що ж, поїхали. Ну ось, по потері питанням около 1 вольта, а ось ESR це оми 3,4 Ома. Ну що ж, конденсатор під заміну. Конденсатор вже пора міняти. Так, зараз я ось оцей маленький розряжу конденсатор і теж його підключу на ESR метрові. І вам теж покажу. Так. Зараз трошки мені незручно однією рукою це діло робити. Зараз я зажму конденсатор на ESR метрові. Так, зажав я ось один конденсатор. Зараз теж запустю, покажу, що він нам покаже. Ну, як бачите, по потері питанню аж 8,2 вольти і ESR аж 47 Ом. Ну що ж, конденсатор теж потрібно негайно замінити. Ну, чим я зараз і займуся. Знайшов я в запчастинах своїх даного конденсатора на 450 вольт 10 мікрофарад і на 63 вольта 22 мікрофарада. Цей маленький конденсатор ми впаяємо, як він відповідає в нас за роботу шим контролера тюнера. Ну що ж, приступаємо до перепайки. Ну що ж, конденсатори я впаяв, вони вже на своєму місці. Ось високовольтний, ось той, що за шим контролер відповідає роботу. Ось на камері видно 63 вольта 22 мікрофарада. Я їх впаяв на висоті, щоб вони в дальнішому не грілися. Вон на таких вон високих ножках. Ось вони, я їх зробив, щоб вони не грілися. Високовольтний я наклонив, тому що він упреться в корпус, і корпус на тюнері не закриється. Ну що ж, пробуємо запускати тюнер.
Зараз попробую його запустити. Так, ну що ж, момент істини. Та-дам! Тюнер запустився. Що ж, ремонт у нас удався. Були проблеми із високовольтним конденсатором і із конденсатором, який відповідає за роботу шим-контролера. Ну, ось запустився тюнер, 12-й телеканал. Ну, ось канали перемикаються, все нормально. Ну що ж, будемо собирати тюнер та на днях будемо його тестувати, прошивати. Пишуть на одному інтернет-ресурсі, що на дану модель Tiger Combo і також, можна сказати, його клони на тому же самому процесорі GX 6605S, якщо мені пам'ять не зміняє. Розробники випустили альтернативну модифіковану прошивку із підтримкою мультистріму із супутників Astra 4A і 23,5 градус східної довготи. А випустили прошивки на такі моделі, як Tiger Combo, тільки що я говорив, я ось зробив цю модельку. На World Vision, Foros Combo, World Vision, Foros Ultra, Uclan B6, старі моделі, Uclan B6 Metal. На ці моделі, в общем, розробники випустили альтернативну прошивку. Також пишуть розробники, що на цих модифікованих прошивках працюють інтернет-додатки, такі як YouTube, там Megogo, там погода працює, працює хитрий перегляд, так називаємий. Ну, в общем, пишуть, все працює на модифікованій прошивці. Дякуючи розробникам, стала можливість на таких тюнерах приймати мультистрім із супутників Astra 4A і 23,5 градус східної довготи, а іменно мультиплекс MX7 з каналами Megogo Sport, там Світло, ну і так далі, тому подобне. Ну що тоді, собираємо тюнер та будемо на днях тестувати його, прошивати, пробувати модифікованою прошивкою.
В общем, буде слідуще відео на каналі, як я залью в нього модифіковану прошивку. І будемо прошивати, провіряти роботу мультистріму із супутників Astra 4A. Все тоді добре. До побачення.